Незалежність України. Вона не може існувати без тих, хто її боронить. Саме українським воїнам присвячена наша програма. В ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. Сьогоднішній наш випуск буде, між іншим, присвячений найголовнішому державному святу нашої країни. До слова, останнім часом воно набуває все більшого значення для тих, хто любить Україну по-справжньому. Але докладніше про це поговоримо після актуальних військових новин у рубриці «Дозор». Напередодні Дня Незалежності України в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбулися урочисті заходи, присвячені цьому державному святу. На урочистості прибули військовослужбовці військових частин Львівського гарнізону, представники громадськості та волонтерського руху, керівництво області.
То ці хлопці, які зараз з зброєю в руках відстоюють нашу незалежність, це є наше майбутнє, що ми будемо розказувати своїм дітям, внукам, і на яких будуть рівнятися, власне, вони. Тому дуже важливо, щоб про них всі знали, дуже важливо, щоб вони відчували, що те, що вони роблять, це є дуже важливо для нас.
Спершу полеглих українських воїнів вшанували хвилиною мовчання. Потім з вітальними словами до зібрання звернулися представники державної влади та органів місцевого самоврядування. Зокрема, керівництво області зазначило, що влада й надалі усіляко допомагатиме учасникам антитерористичної операції та їхнім сім'ям.
Незалежність дві тисячі п'ятнадцять Україна зустрічає зброю в руках. І сьогодні ми вручаємо ці нагороди тим, хто був там, хто є тут, можливо, завтра знову буде там, і вони своїм патріотизмом, своєю мужністю, героїзмом захищають нас, мирних. Це означає, що вони виконують цей обов'язок, вони є на передовій цього фронту. Але це означає, що ми маємо дуже велику відповідальність саме перед ними, себе, перед їхніми сім'ями, перед тими, хто загинув, перед їхньою пам'яттю, щоб в ці роки, непрості, скажімо, тут своїм прикладом, своєю працею зробити ці зміни, які, на які надіялися вони.
Цього дня орден за мужність третього ступеня отримали рідні загиблого під час проведення антитерористичної операції прапорщика Віктора Сігаєва. Його дружині Оксані Сігаєвій начальник львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив ордер на житло.
дванадцять років він вже тут служив. Це було його. Навіть він сказав, що от першу присягу я давав армії, а от другу вже тобі.
Орден за мужність третього ступеня від імені президента України Петра Порошенка отримав і курсант академії молодший сержант Іван Голубка, який понад півроку виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Іван разом з бойовими товаришами відбив ворожу атаку, врятувавши колону з вісімдесяти автомобілів, в яких перебували українські військовослужбовці.
Дуже означає цей орден, тому що в тому бою, в якому ми вступили, я втратив багато своїх товаришів, також друзів, з якими ми воювали, з якими разом служили. Дуже багато людей поранених, покалічених, зараз знаходяться в госпіталях, ще до цього часу лікуються.
Нагородили грамотами, цінними подарунками та грошовими преміями і інших військовослужбовців львівського гарнізону, а також львівських волонтерів.
Військовослужбовці, які були в зоні АТО, це для них дуже важливо, що тут їх запрошують, пам'ятають. Це, це дуже важливо, що, щоб вони знали, що вони потрібні тут.
Для мене це дуже велика відзнака, дуже висока відзнака керівника нашої області, і це дуже приємно. Хоча, направду, коли ти їздиш, ти робиш, я просто виконую свої обов'язки, я просто намагаюся доносити до людей правду про ті події, які відбуваються там в зоні АТО, ну і взагалі в наших Збройних силах України.
Неможливо сидіти вдома, неможливо не використовувати свій будь-який ресурс. Чи то дитина з малюнком, чи то бабуся з шкарпетками в'язаними, чи то підприємець фінансово, але кожен, кожен, кожен обов'язково мусить бути задіяний, небайдужий.
Завершилися урочисті заходи святковим концертом.
двадцять четвертий рік незалежності – це рік особливий для Збройних сил. Рік особливий тим, що ми дійсно сьогодні Збройні сили знаходяться на передових рубежах і героїчно, мужньо захищають свої кордони, свою незалежність. Сьогодні армія має другу окрасу і стала зовсім іншою, інші стали Збройні сили. І відношення до Збройних сил сьогодні повернулося в протилежну сторону. І сьогодні Збройні сили мають великий авторитет серед нашого суспільства, серед нашого українського народу.
Військово-волонтерський ремонтний підрозділ з'явився на Одещині. Разом із представниками двадцять восьмої окремої механізованої бригади цивільні фахівці відновлюють законсервовану техніку та ремонтують пошкоджену в боях. Потім відправляють її на передову. Волонтери відремонтували один із протитанкових ракетних комплексів «Штурм», який простояв в ангарі десять років. Всі експлуатаційні документи були знищені, проте активістам вдалося зібрати необхідну інформацію.
Что такое «Штурм»? Это изделие на семьдесят процентов состоящее из советской старой электроники семидесятых годов. Без этой электроники оно совершенно бесполезно и не работает.
Как пользоваться этой электроникой, э, знает инструкция по эксплуатации. Оказалось, что инструкции по эксплуатации нет вообще. Нашли офицера в Киеве, у которых, у которого случайно оказалась отсканированная в формате пэ дэ эф, э, эта инструкция, что, в принципе, сделало возможным его восстановление.
Електрики та зварювальники теж погодилися допомогти безкоштовно.
В цій машині був розморожений двигатель, була зйомка його, була отвозка на ремонт, заміна всіх патрубків. Естественно, був залитий військовий е, нитосол, антифриз.
Запчастини радянського виробництва дістати непросто, тому деталі для ходової частини комплексу волонтери шукали в автомагазинах. Слова подяки висловлюють на адресу простих українців.
Одним из таких очень проблемных мест, на которое бы хотелось бы обратить внимание, были баки машин. Они сделаны из алюминия, э, так как, конечно, конденсат все эти годы в них собирался, топлива в них не было, баки начали гнить. Стал вопрос об их неповарке. Нашли человека, он согласился помочь. Постепенно, постепенно, вот так как-то незаметно, человек переварил пятьдесят баков. Самое такое дорогое — это была проводка. В основном как бы деньги выедают всякие мелочи.
Через тиждень техніка готова до перевірки. Випробують її на військовому полігоні, аби в бою не підвела. Тут ремонтують також вантажівки, на яких перевозять все необхідне в зоні АТО.
Машину зробили, повністю перебирали мотори, радіатора, паяли. Перебираємо машину, відправляємо в зону АТО для наших хлопців, бійців. Ті ж самі боєприпаси перевозити.
Загалом за два місяці силами волонтерів та військовослужбовців двадцять восьмої механізованої бригади було відновлено одинадцять одиниць бойової техніки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році більше тисячі дітей загиблих в АТО військовослужбовців оздоровилися в санаторіях як на території України, так і за кордоном. Про це повідомив речник Генштабу Владислав Селезньов.
Відвідали дитячі заклади в Угорщині, Хорватії, Сербії, Туреччині, Словаччині, Литві, Польщі та Грузії. У дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України імені Юрія Гагаріна в Одесі цього літа відпочили ще триста п'ятдесят вісім дітей, учасників антитерористичної операції. триста сорок шість дітей киян, учасників антитерористичної операції, пройшли безкоштовне оздоровлення у дитячому таборі «Супутник».
Це стало можливим завдяки взаємодії Міністерства оборони України з благодійними фондами та обласними центрами соціально-психологічної допомоги, зазначив він.
Так по кілька разів на день вивчають статути військовослужбовці-правопорушники на гарнізонній гауптвахті у місті Чугуєві. За словами командирів, утримання під арештом – жорсткий, але дієвий спосіб впливу на бійців.
Военнослужащие должны это не просто э, выучить, а осознать всем мозгом, всеми своими, я не знаю, как это сказать, фибрами души, но чтобы люди тогда, они начинают э, понимать, что такое вооруженные силы.
Щодня гарнізонні патрулі слідкують за дотриманням правопорядку. І якщо військовослужбовець носить недбало однострій, відбудеться лише зауваженням, тоді як за більш вагомі правопорушення може провести кілька діб на гауптвахті. Саме перебування у камері змушує порушника переглянути свою поведінку, так вважає керівництво гарнізону. Тож охочих повернутися сюди вдруге небагато.
На самом деле рецидивистов так называемых очень мало, э, вот, потому что, ну, скажем так, это очень э, нелегко пробыть здесь сутки, э, испытать на себе все тяготы и лишения воинской службы, э, изучить практически строевой статут, дисциплинарный статут. И после этого, ну, нужно быть, скажем, мягко говоря, очень глупым человеком, чтобы, невзирая на то, что он пережил, опять выпить в общественном месте, тем самым совершить это правонарушение.
Щоденно по вісім годин вивчення статутів, строєва та фізична підготовка. Тож військовослужбовець має час обдумати свою поведінку та виправитися.
Днями більше сотні вояків, які боронили рідну землю від російсько-терористичних військ, отримали заслужені нагороди. Відзнаку учасника АТО демобілізованим бійцям вручив начальник Генерального штабу Віктор Муженко.
На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо всіх представити до державних нагород, от, а і, відповідно, там, відомчих відзнак. Тому вирішили, що всі військовослужбовці, які дійсно захищали свою батьківщину, які були в складі підрозділів, які виконували завдання в антитерористичній операції, повинні бути відзначені. Вона повинна бути по кожному учаснику антитерористичної операції. На сьогоднішній день такий учасник нараховується більше сімдесяти тисяч.
Нагрудним знаком ушанували військовослужбовців, які були призвані під час першої та другої хвилі мобілізації.
Це не тільки мені нагорода, це нагорода всім хлопцям, які не отримали, на жаль, на сьогодні. І кожному солдату потрібно їм вручати.
Хлопці там чекають на те, що їх е, змінять, що проведуть ротацію. І того такі заходи, вони е, показують, що Збройні сили єдині, що ми одна нація і одна країна.
Все-таки, как-никак, она поднимает самомнение любого из нас. То есть, как бы, как говорили в Советском Союзе, никто не забыт, ничто не забыто.
Вже виготовлено більше тридцяти тисяч нагород, замовлено ще близько двадцяти шести. За словами начальника Генерального штабу, кожен учасник АТО буде вшанований такою відзнакою.
Ремонтники з Івано-Франківщини відновлюють автомобільну техніку для потреб бійців АТО. Більшість із цих машин роками зберігалися на складах військових частин. І ось тепер їм дають друге життя. На одному з місцевих підприємств ремонтують паливозаправники. На передову відправлять три таких.
В ході проведення шостої черги часткової мобілізації на Івано-Франківську область було визначено завдання щодо поставки техніки національної економіки у військове формування.
В обласному військкоматі зазначають, шукали виконавця довго. Більшість підприємств краю не мають необхідної бази, а то й просто відмовлялися братися за таку роботу. Адже машини, можна сказати, раритетні, віком у понад сорок років, тож мають багато несправностей.
Машини старі, вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, всі резинотехнічні вироби, шланги, там, прокладки, все потріскало, треба буде міняти. З одного з КАМАЗів підголовок блока вода тече, треба, значить, буде двигун розбирати, дивитися. Коли вже зробимо двигун, запустимо, маши-, ну, буде машина на ходу, тоді ми проїдемось, подивимося остальні агрегати, там коробку передач, редуктора, ну і тормоза, все повністю рульове, тоді вже будемо провіряти, коли вже машина буде рухатися.
Полагодити автомобілі обіцяють якомога оперативніше. Директор підприємства Василь Мельниченко зазначає, що це замовлення для колективу пріоритетне.
Для того, щоб в найкоротший термін цю техніку можна було поставити за місцем призначення, ми вирішили з колективом, що всі останні роботи ми відкладаємо. І я думаю, що в найближчий час, це буде десь до десяти днів, ця техніка може виїхати і працювати на благо нашої держави.
Вартість ремонтних робіт фахівці оцінили у кількасот тисяч гривень. Компенсувати цю суму зі своїх бюджетів мають виконавчі комітети Івано-Франківська та Калуша.
двадцять чотири роки тому наша держава здобула омріяну незалежність. Проте тоді, далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ніхто не здогадувався, що майже через два з половиною десятиліття наша держава знову постане перед загрозою загарбання. Напередодні Дня Незалежності України ми підготували та пропонуємо вам переглянути короткий фільм про нашу незалежність, її витоки та становлення, а також про тих, хто її виборює сьогодні. Споконвічне прагнення українців створити свою незалежну державу втілилося двадцять чотири роки тому, коли Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Тисячі років від княжої доби до сучасності наші предки боролися за право вільно господарювати на власній Богом даній землі. Створивши одну із найсильніших держав свого часу – Київську Русь, наші пращури передали нащадкам не лише вагомі писемні, архітектурні та історичні пам'ятки. Вони заклали у нас те, що можна назвати геном свободи. Але, на жаль, через внутрішні чвари та монгольську навалу давньоруська держава зникла в мороці століть.
Естафету державотворення підхопили відважні середньовічні лицарі-козаки, які створили унікальні в історії людства Запорізьку Січ та козацьку державу. А саме слово «козак» назавжди увійшло до генетичної пам'яті народу як символ шляхетності, мужності, відваги та жертовності. Могутнім виявом волі українців до етнічної та територіальної єдності, свідченням їхнього самоусвідомлення, важливою віхою процесу становлення політичної нації стало проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Прикладом мужності в боротьбі за незалежність для нас назавжди залишаються воїни Української повстанської армії. Тоді, як і нині, українці змушені були зі зброєю в руках виборювати свою незалежність. Але політична, соціально-економічна, духовна та культурна багатоманітність тодішнього українського суспільства так і не змогла стати рушієм утвердження громадського суспільства та прискорити процес формування національної державності. І сьогодні, на двадцять четверту річницю незалежності, українцям зі зброєю в руках треба відстоювати свободу своєї держави. На сході України триває неоголошена війна, в якій гинуть наші співгромадяни. Поруч із жителями княжого Львова пліч-опліч борються вихідці з Полісся та Слобожанщини, Таврії та Волині, Гуцульщини та Наддніпрянщини. І саме в цій єдності наша сила та запорука непереможності. Для більшості наших співгромадян поняття незалежність іще кілька років тому було чимось сталим, незмінним та непорушним. Про неї згадували зазвичай лише під час святкування Дня Незалежності або інших урочистостей. Але бурхливі події останнього часу змінили ставлення людей до цього слова. Як виявилось, і у двадцять першому столітті за незалежність треба боротися, віддаючи за неї іноді і найцінніше – своє життя. Треба на барикадах Майдану Гідності боротися за своє демократичне та європейське майбутнє. Треба зі зброєю в руках відстоювати суверенітет і непорушність української держави. Але Україна не залишилася сама в цей час історичних випробувань. Увесь демократичний світ став на захист нашої незалежності. Що більша агресія нашого ворога, то міцнішою та дієвішою стає підтримка наших друзів. Це додає сил українським воїнам і тим, хто в тилу допомагає фронту. Великий внесок у справу захисту своєї держави роблять і військовослужбовці Львівського гарнізону, представники громадськості, духовенства та волонтерського руху. Як же нині розуміють поняття незалежність наші сучасники-співгромадяни, яким випала доля зі зброєю в руках захищати рідну землю?
Для мене незалежність нашої країни полягає в тому, щоб народ цієї країни самостійно обирав той шлях, яким нам потрібно рухатись, і щоб ми в своїх політичних поглядах не залежали від певних осіб і сусідніх країн.
Незалежність нашої країни від чужого газу, чужої електрики. Я рахую, має бути все своє, своє озброєння.
Для мене це означає, коли країна рухається своїм шляхом, коли їй не диктують умови, куди рухатися, вліво чи вправо.
Незалежність України – це перш за все забезпечення та гарантія умов життя громадянина, мир над нашою землею.
Ця думка про незалежність повністю змінюється. Для мене особисто незалежність – це можливість бути і можливість мати можливість обирати, можливість керувати і це дати таку саму можливість нашим дітям.
У будь-якій країні в усі часи люди у погонах першими приходили на допомогу рідній батьківщині. Це і не дивно, адже саме армія є тією опорою держави, яка покликана стояти на сторожі її територіальної цілісності та недоторканості. На наших очах ставлення суспільства до військових кардинально змінилося за досить короткий час. І це все пережили на собі наші захисники.
Питання на рахунок армії надзвичайно складне. Зміни проходять і доволі такі глибинні. Не завжди такі, як хотілося б, але ці зміни є і багато в позитивну, в позитивну сторону.
Зараз наша держава перебуває в, в таких умовах, що ворог, зайшовши на нашу територію, робить протиправні дії проти нашого українського народу, який бореться за свою незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. І безпека нашого народу, особливо як для мене, це була безпека моєї сім'ї.
Люди зрозуміли, тому що армію, як була дав, давно ще була така приказка стара: хто не годує свою армію, годує чужу армію. Тобто люди, багато волонтерів, багато людей, які допомагають зараз армії, і якщо б не вони, то нам, думаю, набагато було сложніше виконувати ці, ці завдання.
За покликом серця та наказом вітчизни наші герої брали і нині беруть участь у проведенні антитерористичної операції на сході України. На власні очі їм довелося побачити чимало такого, чого більшість людей не побачить і за все своє життя. Як же починалася для них ця нова, тяжка та кривава, на жаль, ще досі не перегорнута сторінка історії нашої вітчизни.
Луганський аеропорт, Щастя – це там, де побували ми разом з десантниками і з шістсот двадцять восьмою, тридцятою, двадцять четвертою та іншими бойовими підрозділами.
З вісімнадцятого травня по четверте вересня батальйон виконував завдання, які стояли перед командою. Задачі виконували різноманітні. Це і супровід колон, посилення Блокпостів, блокування, рейдові дії, потім несення служби на взводних, ротних опорних пунктах поблизу Щастя, Металіста, Луганський аеропорт, Новосвітлівка, Біле, Радакове. Тобто батальйон і бригада приймала саме активну участь якраз в активній фазі проведення антитерористичної операції.
В зоні АТО перебував шістдесят чотири дня в складі зведеного загону повітряних сил в районі Донецького аеропорту.
Скажімо так, там нелегко. Але, в принципі, ми є Збройні Сили України. Ми маємо зараз об'єднатися, ми маємо зараз вигнати ворога з нашої території, з нашої землі. Я була тридцять п'ять суток, в мене буде така можливість, я поїду ще, тому що, може, і невеличкий внесок, але я рахую, що зробила. Я рахую, що кожен має це зробити.
Шлях був дуже тяжкий, то ми, ми втрачали туди, почали дуже багато втрачати своїх товаришів і побратимів по службі. Для нас це настав такий важкий час, але ми згрупувалися всі і досить нормально. Тобто, я думаю, що ми на вищому рівні виконували свої обов'язки і виконуємо на даний час.
Вразило те, що військовослужбовці України до кінця стоять на своїх позиціях, не, не бажають покидати зону АТО. Вони просто ціною власного життя спасають інших людей.
Люди, котрі були на межі життя та смерті, набагато більше цінують речі, які для звичайних громадян здаються буденними. Саме від них, напевно, і можна почути якнайщиріші побажання з нагоди свята, яке наша батьківщина нині відзначає з напруженням усіх своїх сил та засобів – Днем Незалежності.
Щоб скоріше закінчилась війна, люди, які приймають безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції, я маю на увазі військовослужбовців як Збройних сил, так і інших збройних формувань, повернулись додому живими, бажано неушкодженими. Ну і в політичному плані, щоб воно скоріше нормалізувалося. Потрібна стабільність і впевненість в завтрашньому дні.
Я, по-перше, хотів подякувати волонтерам і людям, які допомагають Збройним силам. Хто чим може, я розумію, зараз такий час важкий для нашої країни. Дуже вам дякую від щирого серця і вітаю нашу державу, наших вільних людей з Днем Незалежності. Щастя, здоров'я. Ну і перемога буде за нами.
Ми повинні рухатись тільки вперед, Забезпечити мир та спокій наших громадян, вигнати ворога з нашої держави і щоб ми знали тільки мир, спокій, любов та гармонію в нашому світі.
Щоб ми підтримували друг друга, мирного, насамперед мирного неба над головою, всім здоров'я і всіх благ.
Працювати на, працювати на благо нашої батьківщини, бути професіоналом.
Я впевнена, що ми разом це все зробимо. Я вірю в перемогу і слава Україні!
Можна твердити, що сьогодні, коли Україна переживає складний політичний момент, усі ми повинні об'єднатися, щоб не похитнулася наша державність. Сьогодні український народ відстоює демократичні засади нашого буття і діє з усвідомленням особистої громадянської відповідальності кожного за долю країни, за єдність нашої держави. Віримо, що наш народ докладе всіх зусиль, аби зберегти і зміцнити єдність країни і нації, мир і злагоду, продемонструє високу свідомість, толерантність, щирий патріотизм, прагнення до порозуміння з усіма, хто вболіває за Україну. Відзначаючи двадцять четверту річницю незалежності нашої держави, не забувайте, що її добробут, майбутнє наше та наших дітей залежать лише від нас самих. Любіть Україну, працюйте на її благо і пам'ятайте, що захистити її ми зможемо лише разом. З Днем Незалежності України! Побачимося з вами рівно за тиждень.